Добрий день, мої любі, добрий день, мої гарненькі. Сьогодні знову з вами Дід, і сьогодні знову Дід знімає відео про зброю. Але дід замахався шукати е, зброю, яка є реально в житті, після десятої штурмової гвинтівки, яку дід не знайшов. Я вирішив робити не огляди на все підряд. От, і давати, і робити такий свій рейтинг. Свій персональний. Чисто свій персональний рейтинг. От, бо я ж кажу, ще як не зайдеш в Google, там напишеш штурмова гвинтівка, там така-така. Е, одразу перші позиції будуть в пошуковику, в пошуковику. Коротше, відповідях будуть відео або статті, що це найкраща гвинтівка штурмова для Call of Duty. Найкраща. Ліпше не буває. І так майже на всі. Ось, тому, тому будемо все підряд. Ну, ще я що подивився, що більшість зброї, яка тут в грі є, це зброя на базі емок або акашек. От, тому, тому, тому Type двадцять п'ять вже робив обзор. М шістнадцять ні, АК, це все. Ось А К сорок сім був, був вже огляд. М чотири був огляд. В К це той самий АК, тільки з Bulb Up. От, я розумію, що це все, але в грі вони можуть бути різні. Тому, тому, тому це будуть наступні відео. А зараз я хотів подивитися на оцю штуковину. Скажу чесно, я вже нею грав, бо це вже друга спроба записати відео. Вже перше дід не перевірив телефон, там пам'ять і просто воно не збереглось. Тому, так скажімо так, повтор. Я вже знаю, що це таке, як воно працює. От, жодного модуля нема. Так, перевіряємо воно, воно. Граємо в фронтлайн, карта навмання. І погнали. О, це якраз штурмова гвинтівка. Ну, скажу так, для цієї карти більш-менш. Ось так вона виглядає. Я ж кажу, точно там М-ка чи арка якась. Так, обираємо.
Що хочу сказати про цю гвинтівку, або як кажуть, автомат. Ух, бляха. Ага, в них там сидить снайпер. Добре, добре. Ага. Вона важка. З нею не побігаєш.
Enemy down!
We've taken the lead.
З нею не побігаєш. Але. Але є одне але. У неї майже нема віддачі.
Watch out, grenade!
Тихо, тихо, тихо. Да, тут. Ага, це гімно залізло на потяга. Так, чому я не можу до тебе застрибнути?
Sniper! Sniper down.
Нема чого там лазити. Хто ти мені?
Changing mag, cover me!
Спину. Бачите, важко, важко з нею бігається просто. Це по мені стріляють?
Grenade, run!
Be advised, hostile care package inbound.
Да, по мені.
Contact with enemy! Enemy down! Tango down! Reloading, cover me! Target down!
Enemy drone in the air.
Target's in sight! Enemy down! Reloading, cover me!
We've taken the lead.
Це що за дрон такий? Я чуть не того. Ех. Це щось бачить крізь стіни. Там якийсь дрон стріляє. Що це таке, куди я потрапив?
Contact with enemy! Tango down!
Де мої... Де мої чемодани?
We've taken the lead.
Так, але ми Як то кажуть.
Reloading! Cover me!
Добре, що тут можна крізь чуваків лупашити.
Enemy down!
Так, так, так. Так, так, так. Ух ти, а ти ж з цим, з цим таким цікавим був. Ага. В общем,
Nice work. Well done.
щось дід тут його трохи. Так, що ми робимо? Робимо далі. Налаштовуємо. Дід же все купив. Ну, я маю на увазі цю апгрейд по максимуму. От, і погнали. Єдине, що тут у нас такий добрячий йде баланс по розбаланс, точніше. Тут або точність, або мобільність. Щось тут вообще. А, подожди, чекайте, п'ятдесят набоїв? Так, я брав оцю, да? Оцю. Так. Чотири, чотири. Так, і поки дід щось бурчить, тут і налаштовує. Ладно, спробуємо. Трохи додамо рухливості. Поки дід налаштовує і щось бубнить про себе, ви під, та й підпишіться на канал діда, якщо ви не підписані. Ось цю. Якщо ви не підписані, поставте лайк відео. І погнали дивитись далі. Так, тепер моя зборочка. Моя зборочка буде трохи краще.
Що мені нагадує ця штурмова гвинтівка? Мені ця штурмова гвинтівка нагадує якийсь ручний кулемет. Він з нею...
Front line.
Тобто ти бігаєш не дуже швидко, важко, але десь сісти і накидувати — це саме те, що вона вміє.
Tango down.
В неї майже немає віддачі, в неї добра точність. То наш там бігає, роздає. А, дід своїми кривими пальцями. Да, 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 да. На тобі спочатку сюрприз.
Target down. Enemy in sight.
We've taken the lead.
Хто? Ах ти падлюка.
Let's go, let's go.
Але ж гівнючели не дадуть. Стати десь, постояти, постріляти.
Friendly hunter killer drone deployed.
Ah, Tango down. Target's in sight. Reloading, cover me. Target down.
Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed.
Changing mag, cover me. Target down. Tango down.
До речі, вона інстинктно теж непогано працює.
Tango down! Changing mag!
Ах. Так, от всі забігли в будинок.
We've taken the lead.
Enemy contact.
Де?
Enemy down. Changing mag.
Our sentry gun has been destroyed. V TOL inbound.
Tango down!
Sentry gun ready for deployment.
Ай, красиво, красиво.
We've taken the lead. U A V online. Sentry gun deployed.
Не, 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 не.
Tango down.
Хто там мені в спину? Боже, там що?
Objective almost complete. Keep it up.
Target down.
Tango down!
Ех, тільки зайшов з тилу. В общем, ой, в общем, що ж ти, в общем. От така штурмова гвинтівочка.
Mission accomplished. Good work.
А, їх ще було на одного менше. Ну, жиза, як то кажуть. Так, а зараз будемо обирати креслення. Ось таке креслення, або ось таке креслення. Те, вибачайте, трохи пізніше. Цим я вже грав. Це більш налаштовано під, скажімо так, та ні, вони однаково. Давайте спробуємо це. Добавимо ще коліматора. І поїхали. Подивимось, що там це креслення нам дасть. Так. Це нова мапа. Да, це нова мапа. Якось так виглядає. Ну, якась машинка.
Front line.
Так. Ще раз повторюсь, це, з цією гвинтівкою добре де сісти, десь сісти і навалювати. Не на дуже великій відстані. Ну, тут мені наваляли.
Target down!
Щось мені здалося, що там було двоє. Так. Мені здається, чи ми щось...
Lost the lead.
Ні, не здається. Наша команда Тайво. Де ж ти? Ага. Хлопці, не біжіть.
Hostile hunter-killer drone inbound.
Так, розбіжалися тут всі, да?
Lost the lead.
Боже ж ви бігаєте, хоч би по одненькому бігали. Що ж ви троє одразу? Я ж не встигаю всіх перестріляти.
Enemy down!
От бляха-муха.
Lost the lead.
Headshot!
Да. Тягнуло, як то кажуть.
Enemy in sight! Target down!
Головне ствола пускати донизу.
Lost the lead.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, поки дід намацав кнопку.
Reloading!
Pick it up, team.
Ти якась собака? Дика. І, і граната, і все. Знову ми програли. Так, а з чим це ти бігав з таким? Крендітов щось таким довгим стволом? Угу, угу. Угу. Так.
Priority tasking failure. Return to base.
Може, щось дід тут вообще. Так, і. І останнє.
А ми беремо рекомендовані. Так. З цією збіркою грають легендарні. З цією збіркою грають грандмайстри. Але я так розумію, що по модулям, що це одна і та сама збірка. Ну, лайків навіть в окулярах не бачу, шістдесят тисяч. Подобається. три тисячі дев'ятсот, тобто майже чотири не подобається. Так, екіпірувалися. І погнали. І погнали. О, да, тут би на цій мапі якийсь приціл інший. Ну нічого, зараз будемо дивитися, з якої ми сторони. Угу.
Front line.
Дядько, дай пройти став. Ну так, щось дід сьогодні не в цьому.
Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Contact with enemy!
Де?
Tango down.
Як то кажуть, дід сьогодні не в ресурсі щось.
Enemy down!
We've taken the lead.
Tango down!
Так завжди.
Let's go, let's go! Tango down. Target!
We've taken the lead.
Enemy down!
Headshot! Target down! Let's go, let's go.
Та-да. Ти там стоїш зі своєю снайперською гвинтівкою.
We've taken the lead.
Як вони крізь тебе проходять?
Enemy down.
Да?
Target's in sight!
Hunter killer drone on standby.
Reloading! Cover me! Enemy down!
We've taken the lead.
Target down!
Нічого, нічого.
Friendly hunter killer drone deployed.
А. Так, вони прорвалися. Яким чином? Ми ж їх так чудово тримали там.
Objective almost complete. Keep it up. Heads up. Enemy U A V spotted.
Але ми виграли. Е, ну що, мій висновок. Моя так оцінка цієї гвинтівці.
Just another day.
По моїй десяти, беру по десятибальній шкалі.
Good job.
Тверда сімка. Тверда сімка з десятки. Не знаю, як чесно <laughs> сказати. Тверда сімка. Тому можна грати. Так що ось таке відео у нас вийшло. На сьогодні все. Не забуваємо донатити, підтримувати наші війська. Список волонтерів, як завжди, внизу під цим відео. Ну і все. І до наступних відео. Не забувайте вступати в клан. Грайте. І якщо у вас залишаться гроші після донатів, трохи пізніше, донатьте в гру. Не забуваємо. І на сьогодні все. Пока. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Пока.